Hyundai Sonata NF 2015 року машинка. Тут шкіряний салон, але він вже геть не в гарному стані. Будемо встановлювати наші каймани нереальні. Не перемикайтесь, в продовженні все вам покажу і розкажу. Ну що ж, ви готові побачити наше нереальне перевтілення? І вам його я показую. Hyundai Sonata NF 2015 року. Чохли встановлювали комбіновані з італійською алькантарою в центральній частині Е-трон, у дизайні Cayman. Декоративна строчка у нас також світло-сірого кольору. Ви подивіться, як це все нереально виглядає. Хочу швидесенько ще вам показати задній ряд сидінь. Всі морщинки, які ви бачите, вони розгладяться протягом 2-3 тижнів, так як комплект довгий час був складений в коробці. Установочку робили з вшиванням всіх посадочних частин, геометрія спинок та посадок збережена, підголівнички в гарнесеньких чохлах. Нереально вийшло, клієнт задоволений.